Ну що, готові? Розпаковка айфону. Зробили краш-тест. Різниця очевидна.
Всім привіт! Ви на каналі Айтiшники в Америці. А це iPhone 17 Pro Max. І на вас чекає розпаковка та огляд цього айфону. Apple каже, що це найкращий iPhone. Але так вони казали і про iPhone 16 Pro Max, і про 15 Pro Max, і про 14 Pro Max. Тож давайте перевіряти разом, чи це дійсно найкращий iPhone в історії компанії Apple. Почнемо з ваги та габаритів. iPhone трохи погладшав. Раніше товщина його була 8,3 мм, зараз 8,75 мм. Вага також змінилася, раніше була 221 грам, зараз Я думаю, що навряд чи ви відчуєте різницю, тримаючи цей iPhone в руках, наприклад, 16 Pro Max в лівій руці, 17 Pro Max в правій руці.
233 грами.
Але все ж таки це факт, що iPhone став більшим. І це все завдяки новому металевому скелету, що знаходиться всередині. Завдяки цьому скелету кажуть, що якщо ви сядете на цей телефон, скоріше зламається стілець, аніж сам iPhone. Будемо перевіряти? Не хочу ризикувати, бо все ж таки iPhone – це не дуже дешева річ. А в iPhone 17 Pro Max батарея повинна тримати 39 годин. В iPhone 16 Pro Max 33 години. Це мається на увазі при перегляду якогось відео. Мені здається, що мій iPhone 16 Pro Max сідав набагато швидше, і навіть на самому початку, коли я тільки його придбала. Ну, але може це тільки мій iPhone, тому, будь ласка, ті, хто користується 16 Pro Max, поділіться, як ви вважаєте, чи витримав би ваш iPhone перегляду відео протягом 33 годин? Бо мені здається, що мій точно ні. Батарея в iPhone 17 Pro Max також змінилася. Ну, взагалі я хочу розказати, що Apple робить два варіанти батареї через те, що і айфони різні. В одному айфоні є слот для фізичної сім-карточки, в іншому айфоні такого слоту нема, бо цей iPhone підтримує eSIM. Тобто у нас є два варіанти також батареї. В айфоні з eSIM батарея складає
5088
мАч. А якщо ми кажемо про iPhone з слотом під фізичну сім-карточку, то там батарея 4823 мАч.
iPhone 17 Pro Max підтримує швидку дротову зарядку до 40 Вт. Спеціальним адаптером можна зарядити iPhone до 50% за 20 хвилин. Тобто, не дивлячись на те, що iPhone має більшу батарею, він заряджається швидше, ніж 16 Pro Max, тому що з таким же адаптером 16 Pro Max може зарядитися до 50% за 35 хвилин. Яскравість підняли з 2000 до 3000, а антиблікове покриття зменшує віддзеркалювання на 50%. Що це означає? Коли, наприклад, ви знаходитеся на сонці, вам не потрібно буде прищурюватись, щоб ви щось розбачили в вашому телефоні. А також, якщо телефон нагрівається на сонці, то він не буде тьмяніти. Ну, принаймні, нам це обіцяють. Щодо фронтальної камери, то тут у нас дуже класні зміни. В 16 Pro Max iPhone камера була 12 мегапікселів і максимальна якість відео була 4К і 60 кадрів на секунду. В 17 Pro Max iPhone камера змінилася і вже складає 18 мегапікселів, а якість відео 4К і 120 кадрів на секунду.
Я думаю, що це не секрет, що багато людей купують айфони, особливо блогери, саме через камеру, тому що вони сподіваються на кращу картинку, ніж в попередньому поколінні. Щодо iPhone 17 Pro Max, то картинка дійсно повинна змінитися, тому що три основні камери, які ви бачили на 16 Pro Max, тільки одна з них була 48 мегапікселей. Зараз в 17 Pro Max всі три камери, всі три модулі будуть 48 мегапікселей. Щодо оптичного зуму, то тут у нас також є зміни, але увага, показник зменшився. В 16 Pro Max iPhone оптичний зум складав 5х, тобто в 5 разів. В 17 Pro Max нам вже презентували оптичний зум 4х. Але кажуть, що це навіть на краще, тому що тепер не потрібно відходити від людини на 3 метри для того, щоб обличчя людини влізло в кадр. І 4х – це приблизно 100 мм в фототехніці, це, можна так сказати, класика у фототехніці для портретів. Подивимося, ніби портрети повинні покращитися. Цифровий зум в 17 Pro Max iPhone також зменшився, і тепер він складатиме до 8 разів. Фото при слабкому світлі тепер повинні виглядати більш різкішими і насиченішими, тобто акцент тепер не на зум, а на якість картинки. Тому ніч у Майнкрафт повинна залишитися у минулому.
Ну а тепер найцікавіше про режими зйомок. Перший – це Dual Recording. Це такий вид зйомки, коли ви одночасно знімаєте і на зовнішню, і на внутрішню камеру. Це ідеально просто для стрімерів, блогерів і для мене. Другий режим, який дуже цікавий, але не знаю, хто ним буде користуватися, це так називаємий ProRes RAW. Він відкриває якийсь професійний рівень монтажу, максимальний контроль над кольором, світлом і тінями. Ну і також є режим Genlock. Genlock синхронізує кілька айфонів для мультикамерних зйомок, тобто тепер можна знімати інтерв'ю чи концерт одразу з різних ракурсів без розриву в кадрі. Але мені здається, що це дуже складно налаштувати, синхронізувати, і не знаю, хто насправді з блогерів буде знімати в такому режимі. Подивимося, можливо, комусь це й буде корисним. iPhone 17 Pro Max працює на чіпі A19 Pro. Це на 25-30% швидше, аніж на попередньому поколінні з чіпом A18. У базі тепер 12 ГБ оперативної пам'яті замість 8. Щодо сховища, то ми маємо мінімальне сховище, це 256 ГБ, а максимальне аж 2 ТБ. Все для того, щоб ви зберігали побільше класних мемчиків у себе локально на телефоні. Але все ж таки дуже багато людей користуються iCloud, але я не з тих людей, тому я з задоволенням цього року придбала собі об'єм більше, ніж в минулому році. У мене був iPhone 16 Pro Max на 512 ГБ, тепер в мене буде 1 ТБ. Сподіваюсь, цього мені вистачить. Зв'язок. Щодо Wi-Fi маємо сьоме покоління. Це означає, що інтернет буде швидшим, буде менше затримок, буде більш стабільніший зв'язок. Особливо це буде відчуватися в людних місцях. Наприклад, уявіть собі ситуацію, ви знаходитеся на стадіоні з 50 тисячами людьми. І ось всі намагаються завантажити свою сторіс в Instagram, а ви вже отримуєте перші вподобайки на щойно завантажену сторіс, бо ви користувач iPhone 17 Pro Max. До речі, про вподобайки, будь ласка, не забудьте поставити і цьому випуску. Bluetooth також покращили до версії 6.0. Це означає, що буде менше затримок і буде якісніший звук. Особливо це будуть відчувати ті люди, які люблять дивитися фільми в навушниках або грати в ігри. Ну або уявіть собі, ви дивитеся в прямому ефірі бій Усика, і звук удару збігається з картинкою, а не доганяє її через секунду.
Apple зробила корпус із 30% переробленого алюмінію. Спереду Ceramic Shield другого покоління, це у 3 рази стійкіший до подряпин і у 4 рази до тріщин. Тобто тепер iPhone має право на виживання, коли він знаходиться у вас в кишені з ключами або з монетками. І тут доречно згадати слова Стіва Джобса. Дизайн – це не лише те, як він виглядає і відчувається. Дизайн – це те, як він працює. І справді, iPhone повинен бути міцнішим завдяки цьому новому металевому скелету всередині і новим матеріалам. Тут, до речі, були здивовані, мені здається, що всі. Всі консерватори, тому що нема звичайних чорних або білих кольорів. Ні. Тепер в серії 17 Pro Max iPhone ви можете зустріти три кольори. І це Deep Blue – глибокий синій, Cosmic Orange – космічний оранжевий, Silver – сріблястий. У минулому поколінні iPhone 16 Pro Max були, якщо ви пам'ятаєте, Natural Titanium, White Titanium, Black Titanium, Blue Titanium. Ну а тепер Apple зробила ставку на більш святкові кольори.
Ну а тепер давайте поглянемо на ціну новеньких айфонів. iPhone 17 стартує від 799 доларів, ну або 33 долари на місяць протягом 2 років. Є можливість придбати два варіанти пам'яті – це 256 ГБ і 512. 512 буде трошки дорожче – 999 доларів. iPhone Air – це дуже тонюсінький телефон, є дуже гарні пастельні кольори і, до речі, є чорний і білий колір, це для консерваторів. Стартує ціна від 999 доларів, ну або приблизно 40 доларів на місяць. Є можливість придбати вже у варіанті з пам'яттю 1 терабайт і ціна буде від 1399 доларів. Ну і нарешті iPhone 17 Pro та 17 Pro Max. Прошка стартує від 1099 доларів, а 17 Pro Max від 1199 доларів. Ну і давайте подивимося, скільки приблизно обійдеться нам iPhone на 2 терабайти. Якщо ви бачите мій екран, це 1199 доларів за 2 терабайти, але можна зекономити, якщо віддати свій старий телефон. Наприклад, у вас в гарному стані 16 Pro Max iPhone, ви хочете його віддати і таким чином зможете зекономити 700 доларів. Як відбувається покупка? Ви сплачуєте спочатку всю суму, далі компанія відправляє вам пусту коробку, в яку ви кладете свій старенький телефон, ну як старенький, якому тільки рік. Далі повертаєте його компанії Apple, перевіряється стан вашого телефону, якщо все ок, то 700 доларів назад, якби можна так сказати, вам повертається. Та не забувайте про додаткові податки. Якщо ви хочете ось такий телефон за 2000 доларів, додайте
Плюс 10% приблизно, це для Каліфорнії. Звісно, є штати без податку, але ось такі ціни наразі саме для Каліфорнії. 2163 долари за такий телефон. Ну що, готові? Розпаковка iPhone 17 Pro. Так, це не Max, але це прошка, такі самі характеристики, але він трошки менше. 17 Pro Max розпаковку я зроблю трохи пізніше, бо не доставили вчасно. А це 17 Pro. Ну що, давайте дивитися, що всередині. Ну, я не буду казати, що я буду здивована, що там нічого всередині нема. Звісно, як завжди, у нас тут тільки буде шнурок для зарядки і сам телефон, і все. Так, все, більше нічого нема. Ну, якісь бумажечки. Оп. <laughs> Зараз подивимося на фото. Ти панораму зліва включив. Різниця очевидна. Тут більш такі яскраві і більш чіткіші кольори, насиченіші. Ну що, зробили краш-тест?
О, невдалий.
Ага, все, капець. Давай тепер на 17-му.
Ну ладно.
<laughs> Помічник, дякую. У підсумку iPhone 17 Pro Max став важчим, товстішим, але при цьому міцнішим. Батарея тепер у нас буде більша і тримати заряд до 39 годин відео. Яскравість дисплею змінилася до 3000 ніт. Також у нас тепер зовнішні всі камери 48 мегапікселів, внутрішня 18 мегапікселів із Center Stage. А також у нас з'явилися нові режими для відео. Ну і звісно, у нас зміни по пам'яті, тобто максимальна пам'ять це вже 2 терабайти, ну і зміни по кольорах. Тобто у підсумку зміни є. Ну і головне питання, чи варто оновлюватися на iPhone 17 Pro Max.
Це питання повинен задати тільки кожен сам собі. Я ні в якому разі, до речі, зараз не хочу чіпляти тему Android краще чи iOS. Я знаю, що дуже багато людей, які користуються Android, вони дивляться кожного року нові випуски про айфони, потім приходять до блогерів і кидають, закидують камінням, пишуть погані коментарі. Тому, будь ласка, я вам нічого не раджу взагалі. Користуйтеся Android, будь ласка, це ваше життя, супер. Я можу тільки сказати про свій досвід користування айфонами. Я кожного року, майже кожного року змінювала там з 13 на 14 Pro Max, 14 Pro Max на 15, 15 на 16 і зараз з 16 на 17 Pro Max. Жодного року я не шкодувала про це рішення. Але тут можна врахувати той момент, що в США, там, де я проживаю, дуже багато різних акцій, дуже багато різних кредитних можливостей, можливість отримати телефон майже безкоштовно, змінюючи мобільного оператора, при цьому зберігаючи свій номер. Я майже завжди користуюся такими різними лайфхаками, тому для мене це недорого змінити телефон. Я знаю, які ціни зараз в Україні, наприклад, і це просто космічні ціни. Тому якщо ви користуєтеся 16 Pro Max айфоном в Україні, то думаю, все ж таки не варто змінювати на 17 Pro Max, але все одно це тільки ваше рішення. Якщо ви користуєтеся, наприклад, 12, 13 Pro Max телефонами, то думаю, що вже різницю ви відчуєте. Але чи варта ця різниця цих величезних грошей, це знову ж таки вирішувати вам. Думаю, що на цій ноті ми повинні завершувати цей випуск, технічний огляд, можна так сказати, майже технічний, бо я не технічний спеціаліст айфонів, я просто намагалася подивитися різну інформацію, підготувати для того, щоб вам це було цікаво. Якщо вам дійсно було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку цьому випуску, підписуйтеся на наш канал, він називається «Айтiшники в Америці». У нас дуже багато різних відео про подорожі, про нашу роботу, про те, як ми переїхали до США. Наступний випуск на вас чекає, це 4 роки в США, які були підсумки, які висновки у нас з чоловіком щодо переїзду, чи варто воно було того, чи ні, чи хочемо ми назад і так далі. Але наразі все, думаю, будемо прощатися. Цілую, люблю, бувайте, як казав Кондратюк. <laughs>